Пане Олексію, також хочемо з вами обговорити і питання Туреччини, адже досить цікаву заяву вони зробили про те, що Туреччина вважає захист кримських татар своїм історичним обов'язком. Про це вони сказали на майданчику Кримської платформи, заявив міністр оборони Туреччини. Сказав він наступне: Туреччина ніколи не визнавала анексію Криму, і ми твердо стоїмо на цій позиції з 2014 року, підтримуючи незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Включаючи Крим, захист прав кримських татар – це не лише питання зовнішньої політики, а й наш історичний та моральний обов'язок. Тож, як ви вважаєте, які взагалі довгострокові геополітичні ризики несе Туреччина, публічно заявляючи про захист саме кримських татар з огляду на економічні та енергетичні все ж таки зв'язки з Росією? І чи це давнє намагання Ердогана догодити всім задля максимальної вигоди для власної країни? Як ви вважаєте?
Ну, дивіться, оцей момент, власна вигода і так далі, звісно, вона присутня, і ми бачимо, що офіційна Анкара, вона справді виходить в першу чергу зі свого інтересу, але нам тут важлива яка історія, що частина цього турецького інтересу, да, вона співпадає з нашим інтересом. Ну, наприклад, щодо того, щоб потіснити Росію, наприклад, в Чорноморському басейні. Тобто це співпадає і з нашим стратегічним інтересом, це є і в безпекових інтересах Туреччини. Да, тобто, знов-таки, в історії з кримськими татарами теж важливо, тому що це місток між нами і Туреччиною, і тут інтерес якби Туреччини, яка претендує на, у них є така політика неоосманізму або лідерських, скажімо так, можливостей в тюркському світі, вона якби співпадає з тим, що вони публічно, да, говорять про готовність захищати кримських татар. Знов-таки, тут співпадає наш інтерес? Співпадає. Тобто, і ми можемо це використовувати. Да? Тобто, я до того веду, що не слід очікувати, що Туреччина на 100% буде ототожнюватися з нашими інтересами. Але якщо Туреччина в окремих точках, ми бачимо, да, і співпадають наші інтереси з турецькими, або, наприклад, невизнання, скажімо так, зміни кордонів в односторонньому порядку, так, або окупованих територій, там, щодо Криму і так далі, то треба це використовувати і треба це, ну, власне кажучи, цим користуватися. Тому мені здається, що зараз позиція Анкари в цих питаннях нам важлива, да, і ми маємо, скажімо так, з нею солідаризуватися. Інша справа, що в окремих інших питаннях, які у них є, там з приводу Росії, ми розуміємо, торгівлі, газу, до речі, я вже згадував про будівництво атомної електростанції, хоча Туреччина тепер вже почала говорити про те, що вони нібито хочуть власну ядерну зброю, тобто почала звучати від Туреччини подібна заява. Тобто, от в інших питаннях ми розуміємо, що наші інтереси не співпадають.
Але я б робив би все ж таки, зважаючи на, знаєте, нам потрібно де можливо об'єднувати, так, я б робив більше акцент з нашої точки зору на тих інтересах, які зараз з нами співпадають. Не виключно, що якщо говорити глобально стратегічно, да, то у Туреччини з Росією в цілому є протилежний інтерес, тому що, ну, власне кажучи, Туреччина зацікавлена в зниженні впливу Росії і в Середній Азії, в зниженні впливу Росії, ну, тобто, тому що там теж тюркські є держави, в зниженні впливу Росії в Чорноморському регіоні, на Кавказі. І це стратегічно з нами зараз співпадає, тому я б розумів той момент, що тут ми, знаєте, як колись казали про Британію, що у Британії немає вічних союзників, є лише інтереси. Так давайте виходити із того, що і у нас є інтереси країни, вічних союзників немає, але в цьому питанні зараз ми співпадаємо, тому треба з цим працювати.
Ну а далі поговоримо про те, що відбувалося, власне, і на самій Російській Федерації, адже багато відео вже публікують мережею про те, що відбувалося в Смоленській області на Росії, адже там внаслідок ДТП із рейок зійшов поїзд, а також 18 вагонів із пальним. Про це вже пишуть і пропагандистські ЗМІ. Надзвичайна ситуація трапилася в Смоленській області. Там зіткнулися вантажівка і товарний потяг, який перевозив паливо. Спалахнула сильна пожежа, ну і наслідки ви бачите на своїх екранах. За даними РОЗМІ, аварія сталася вранці, і водій вантажівки виїхав на залізничний переїзд перед потягом. Машиніст поїзда намагався застосовувати екстрене гальмування, проте відстань була надто короткою, а тому зіткнення уникнути не вдалося. Ну і внаслідок цього локомотив та 18 вагонів зійшли із рейок. Відомо, що у вагонах перевозили цистерни із бензином. Постраждали кілька людей: машиніст, помічник машиніста, а також локомотивна бригада. Їх доправили до лікарні з травмами середньої тяжкості. Ну і ба більше, спалахнуло кілька вагонів. Рятувальники вже розпочали ліквідацію цього займання. Багато відео, звісно ж, з'являється з місця подій, але не вперше такі випадки аварії в Росії відбуваються. В Курській області, до прикладу, під вантажний локомотив обвалився міст. Ми про це також вам розповідали. Частина поїзда тоді впала на автомобільну дорогу. Внаслідок інциденту постраждало 3 особи, ну, ймовірно, також в конструкцію мосту заклали вибуховий пристрій. В Брянській області міст упав на пасажирський потяг. Місцева влада заявляла тоді про підрив, із рейок зійшли локомотив та 4 вагони. І тоді були також постраждалі та загиблі. Ну а от у Липецькій області Росії згоріла колона машин російських військових внаслідок ДТП. І вогонь знищив бронеавтомобіль, також фуру. Бачимо, що, відповідно, такі дії відбуваються і без наших сил оборони, і без добрих дронів, адже розуміємо ще, окрім того, що це важливо в контексті того, що в них паливна криза нині відбувається і на тимчасово окупованому півострові Крим, ну і знову ж таки на території Російської Федерації. І бачимо, що багато палива Просто згоріло, не доїхавши до рашистів. Ну і побільше щодо кризи на РФ паливної розповідає речник Української добровольчої армії Сергій Братчук, тож далі можемо почути і його думки також.
Слава Україні! Хто б що не говорив, але з росіянами я ледве не вперше в житті погоджуюся. Вони дійсно таки зайвохромосомні. Пам'ятаєте, як вони та їх зайвохромосомні прихильники у тимчасово окупованому на сьогодні Криму кричали: «Давай каміння з неба тільки з Росією матушкою!» Ну, власне, вони довбоконі, треба було просити бензину. Каміння з неба, правда, у вигляді БПЛА та ракет вже прилітає. А от бензину немає. Причина відома. Кажуть, 4 бензовози десь ідуть на Сімферополь, дадуть бензинчику. Чи надовго вистачить, не знаю. А поки що наші бойові комарики роблять свою справу. І бензину на Росії не буде. Ну, можливо, десь в Кремлі. І лише для того, щоб ми з часом його просто підпалили. Нам усіх гараздів і нехай наші усі повернуться додому живими. Тримаємо стрій, допомагаємо силам оборони. Слава нації! Смерть ворогам!
Ну а далі, звичайно, з вами поговоримо і про те, що ще відбувається у світі в цілому. А саме мова піде про вторгнення російських МіГ-31К в повітря Естонії. І насправді дописують про те, що це було відповіддю на удари України по Криму. Такі от думки висловлює видання Bloomberg. Про це начебто заявив російський дипломат на переговорах з представниками Британії, Франції та Німеччини. Ці операції були б неможливими без підтримки НАТО, і тому Росія вважає, що вона вже втягнула в конфлікт ЄС. Знаєте, дуже цікаво те, як рашисти зараз <laughs> виправдовують вторгнення в Естонію ударами України по Криму. А саме Кремль пояснив, так би мовити, зухвале порушення повітряного простору Естонії 19 вересня, як, так би мовити, відповідь на удари України по анексованому Криму, звинувачуючи НАТО в підтримці Києва. Про це повідомили європейські дипломати після напруженої зустрічі з російськими чиновниками в Москві, пише видання Bloomberg. Пояснення Москви є наступними, а саме, під час закритої зустрічі посли Великої Британії, Франції та Німеччини попередили Кремль про готовність НАТО до повної сили відповіді на подальші порушення, включно зі збиттям російських літаків. Російський дипломат відповів, що інциденти – реакція на українські атаки на Крим, які були б неможливими без підтримки НАТО. Москва вважає, що альянс уже залучений до конфронтації з Росією. Досить цікаво, якраз таки є ця інформація.